Головний напрямок пропаганди – це, звісно, освіта. Хоча деякі діти продовжують підпільно відвідувати онлайн-уроки в українських школах, основна маса отримує в окупаційних школах максимальний заряд українофобії.
Спочатку вони почали розповідати, що в школах буде дозволено вчити українську мову, ну, в окупаційних школах. Але зараз все це припинилося, ніякої української мови там вже немає, вони про це забули і намагаються вбити в голову людям, що вони насправді росіяни. Ну, ті росіяни, які просто забули, що вони їх надурили, що вони українці.
Виховання в школі — це дуже жорстоке виховання, де промивають дітям мізки так. А ті, хто там, як вони думають, не дуже вдається промивати, їх змушують мити підлогу вишиванками. І це у нас є такі свідчення дітей, на жаль.
Випилюють з людей абсолютно все, що залишалося від України. Ну, дивіться, в 2022 році вони зайшли, і коли захоплювали дитячі садки, то спалювали дитячі вишиванки, щоб їх взагалі не було. А зараз вони в дитячих садочках навіть проводять такі ігри, як «Піймай українського ДРГшника». Ну, тобто перевертають свідомість, що Україна – це вже ворог.
Активно діють і різноманітні парамілітарні організації для дітей типу Юнармії і відроджене піонерство «Движення первых», яким активно займається той же Сальдо.
Движення первых – це взагалі-то ми нарахували до двох десятків організацій, дитячих, юнацьких організацій, до двох десятків. Я навіть порівнювала, у нас в Запоріжжі одна організація «Байда», да? А там два десятки. І вони отак от між собою просто діти туди-сюди, туди ходять, їх всіх замотують у цей російський мір, в російський флаг і так далі.